Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні випускають 77-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон і 77-й раз намагаються довести невинуватість В'ячеслава Зінченка. 77-й раз. Питання сьогодні стоїть в тому, який ефект, яку доцільність викладати мені далі відео. Потрібно це робити, не потрібно це робити. Міняти тактику потрібно розслідування, припиняти його, чи робити це професійно і професійніше. Я вибираю останнє. Працювати буду далі, але буду працювати професійно, професійно вкладати в кожне відео велику долю професіоналізму. Якось так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Традиційно попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Донати притихли, донати тихенько, тихенько перетворюються в таку тоненьку річку, для російськомовних в тоненький ручійок. Без фінансування надзвичайно важко працювати. Тому я попрошу, хто скільки зможе, допомагайте. Допомагайте, тому що ваші донати – це моя робота. І по темі стріму. Ви знаєте, коли люди захищають В'ячеслава Зінченка, люди допомагають сім'ї В'ячеслава Зінченка, люди збирають кошти для сім'ї В'ячеслава Зінченка, вони упускають одну важливу деталь. Важливу деталь, що В'ячеслава Зінченка хочуть посадити. Хочуть посадити організовані сили. Що В'ячеслава Зінченка не хоче посадити львівська мафія, чи людина, яка очолює львівську мафію, чи, як пише психолог Штундра, ректор політехніки, начебто хоче посадити В'ячеслава Зінченка через свого друга Садового, начебто, тому що вони начебто дуже мали, як кажуть, великі на жаргоні кримінальному тьорки, не ділили що з пані Іриною Фаріон.
Ви знаєте, коли сама велика помилка зараз, коли більшість людей йдуть по хибному шляху. От є така річ, хибний шлях у розслідуванні, хибний шлях. І на цей хибний шлях вас наводять. От просто наводять отак, наводять. Ігор Швець професійний оперативник, капітан кримінальної міліції, знає, як брати слід. Знає, коли ти взяв слід, ти повинен йти по ньому і не звертати, не дивитися ні вліво, ні вправо. Тому я не дивлюсь відео Шавлюка, я не дивлюсь відео психолога Штундри, а мені весь час пишуть, да подивись відео психолога Штундри, вона ж там розказує, що там у Львівській політехніці, до лампочки, вибачте мені, психолог Штундра, до лампочки Шавлюк. І я не грублю, я просто відмічаю факт, до лампочки мені тьорки, кримінал Львівської політехніки. Я взяв слід, іду прямо. Я впевнений, що я роблю правильно. Тому що Львівська політехніка, психолог Штундра, дешева істерика жіноча юриста Шавлюка – це все ложний слід, хибний шлях, на який вас наводять. Питання, хто наводить? А питання наводять ті, які хочуть Славіка засадити. А хто Славіка хоче засадити? А ті, хто забезпечив сім'ю Зінченка неефективним захистом адвоката. Правильно? Усі ж бачать, що робота адвоката Ігоря Сулими і нового адвоката Пухкого Подільника неефективна. Але про нового адвоката ми поки що говоримо, не називаючи його ім'я. Я його називаю Пухкий Подільник. А адвокат Ігор Сулима працює з самого початку. І як він працює? Неефективно працює. Та ні, дорогі рідні, на мою думку, він і направляє вас, людей, які хочуть допомогти сім'ї Зінченко, людей, які збирають кошти, на тих же адвокатів, які неефективно працюють, по ложному сліду. І для цього він задіяв свою давню знайому, психолога Єлену Штундру. Дуже багато людей пишуть: вас не знають батьки В'ячеслава Зінченка, як до них достукатися, як вони не бачать ваші відео. Не може бути, щоб батьки В'ячеслава Зінченко не бачили 77-ме відео Ігоря Швеця, 77-й стрім прямий Сокиряни, який розслідує не тільки вбивство Ірини Фаріон, а й захищає їхнього сина В'ячеслава Зінченко. Я вже говорив, що люди, які хочуть Славіка засадити на довічне. Вони професійно відсікли мене від батьків В'ячеслава Зінченко, сказавши, не потрібно на нього звертати увагу, він нічим не поможе, він неефективний. Мене відсікають від людей, які допомагають сім'ї В'ячеслава Зінченко. І серед тих людей, які допомагають сім'ї В'ячеслава Зінченка, є агенти тих людей внедренка, які хочуть засадити В'ячеслава Зінченка на довічне. Себто проти сім'ї В'ячеслава Зінченка, проти самого В'ячеслава Зінченка ведеться професійна, як казав Віктор Янукович, робота. Да? Професійна, не з двома F, як казав Вітя Янукович, з трьома F. Працюють професійно. І працюють люди, які не мають відношення до Львівської політехніки. Як пише наша пані психолог Єлена Штундра, працюють люди в чорних костюмах. Ви знаєте, колись в часи моєї молодості, да, КГБ СССР мало чорні «Волги» і чорні костюми. Це як такий жупел, знаєте, це як така фішка, як кажуть зараз. Тільки фільм про КГБ СССР, обов'язково чорні «Волги». До речі, у КГБшників кожна «Волга» мала форсірований мерсовський мотор ще тоді. І чорні костюми. Так от, саме чорні костюми організовано, невидимо плетуть сітку навколо сім'ї В'ячеслава Зінченка. Вони оточують їх людьми, які не дають їм зрозуміти усю повноту картини, увесь трагізм ситуації, що проти них працює система, організована система. Не ректор політехніки, як кричить пані Штундра, да? Ні поліцайня, як кричить, розриваючи на собі груди Шавлюк, проти них працює система. Професійно працює, кожен день працює. Подивіться, будь ласка, який день після 19 числа у нас сьогодні. У нас сьогодні 1 жовтня. Уже пройшло 12 днів, 12 днів після суду. А де апеляція? Де апеляція? Куди вона подана? Сулима ж мав подавати апеляцію. Так, чому він не подав апеляцію? Чому він не розказав про це в пресі? Чому не підняв знову питання? Чому інформаційний вакуум в справі В'ячеслава Зінченко? Правильно, тому що так сказали ті які хочуть засадити В'ячеслава Зінченко. Вони сказали зробити, і все так робиться. Організовано, спокійно. І саме головне, хто це? Хто ті, які робить все, щоб В'ячеслава Зінченко засадили на довічне? Хто ті, які смикає за ниточки? За всі ниточки. От ви розумієте, усі ниточки людей, які захищають сім'ю Зінченко, намагаються захистити. І Славіка витягнути з тюрми. Оці ниточки смикають постійно ті люди, які хочуть засадити. І це специфіка роботи, організованої роботи системи проти людей, які намагаються протистояти цій системі. А ви скажете, так назови фамілію, назови хоч одну людину. Я вам скажу, слово «система» – це не одна фамілія. Слово «система» – це не прізвище, ім'я однієї людини. Слово «система» – це тире невідомі. І нікого не дивує, що в справі Зінченка рубають хвости, зачищають. От я зараз говорю професійні терміни, які вам не скаже Єлена Штундра, ви бачите, скільки разів її рекламую, і історичний вінницький юрист Шавлюк. Я скажу вам професійні слова, як професіонал. Рубати хвости і зачищати. І ви не бачите, як у справі В'ячеслава Зінченка невідомі рубають хвости. Це на жаргоні спецслужб. І невідомі зачищають свідків. Вас не дивує, що у справі Зінченко немає жодного свідка? Вас цього не дивує? Вас не дивує, що вам не показали жодного свідка, навіть заретуширувавши його обличчя? Якщо ви кажете, якщо хтось засекретив усіх свідків по справі Ірини Фаріон, а це звичайна практика поліції чи спецслужб, людей засекречують, обличчя заретуширують, і вони виступають під номерами 1, 2, 3. І навіть в суді дають свідчення під номерами 1, 2, 3, але ж вони дають свідчення. А тут свідків немає. Хвости рубаються. Свідки мало того, що міняли свідчення по 3 рази, таких взагалі немає, про них ніхто мови не веде. Пам'ятаєте, як на камеру лізли свідки, начебто з двору? Як на камеру давали інтерв'ю люди, які начебто з двору. Де ті люди? Правильно, рубаються хвости, зачищаються. Правильно, на жаргоні спецслужб. Невідомі рубають усі хвости. Тихенечко, акуратно рубають хвости.
Скажіть, будь ласка, де люди, друзі, які проводили час з В'ячеславом Зінченком у Львові? В'ячеслав Зінченко їхав до тих друзів. Де вони? Куди вони поділися? Вони бояться дати покази, як пишуть у нас українці. Та ні, дорогі рідні. Просто хтось і якісь невідомі в чорних костюмах з радянськими «Волгами» акуратно зачищають хвости. Вони просто роблять так, щоб тих друзів взагалі якби не було. Вони іспарились просто. Все, їх нема. Нема друзів у Зінченка у Львові. І це ж робота непроста. Непроста робота заставити людину замовчати. Непроста робота заставити людей, дуже багатьох людей по справі Зінченко мовчати. Це може робити тільки система, організована система. Це можуть робити тільки організовані невідомі люди, які мають повноваження, які мають фінансування, які мають ресурси, які мають адміністративне прикриття, за якими хтось стоїть великий, могутній. Переходимо в Дніпро. Подивіться, як сім'я Зінченко в Дніпрі залишилась одна, без знайомих, без людей, які знали їхню сім'ю. Вони всі мовчать. Жодного інтерв'ю в захист. Жоден знайомий сім'ї В'ячеслава Зінченко не дав інтерв'ю і сказав: я знаю Славіка з дитинства. Він не міг цього зробити. Я знаю сім'ю, я знаю мати, знаю батька. Знайомі друзі Славіка по спортшколі, футболісти дніпровські, фани дніпровські, вони знали В'ячеслава Зінченко. Всі мовчать, як в рот води набрали. Хто дав таку команду? Хто зачищає хвости? Хто рубає хвости? Правильно, невідомі. Як кажуть мої інсайдери, невідомі призвонили меру Філатова, меру Дніпра, і дали наказ мовчати про сім'ю Зінченко, начебто вони взагалі ніколи не жили у Дніпрі. І багато хто писав, а чому футболісти не вийшли і не заступилися за Славіка Зінченка, чому знайомі їхні не вийшли, не дали інтерв'ю каналам, тому що зачищають хвости, тому що невідомі дзвонять, невідомі ходять і всі мовчать. І Філатов мовчить, боїться, і футболісти, і тренера, які знали Зінченко, спортсмени, бояться, хоча футболісти не боязкі люди. І знайомі сім'ї Зінченко ні один не виступив на захист, тому що невідомі рубають хвости. Невідомі, які представляють систему, а не ректора Львівської політехніки, як Істерич Штундра, чи поліцайню дешеву, як Істерить Шавлюк з Вінниці. Система працює, рідні, система працює по дзвінку і працює, коли приходять невідомі в чорних костюмах і кажуть тобі мовчати. І ти киваєш і будеш мовчати тобі, тому що бачиш, до тебе прийшли не дешеві бандюки, не дешеві гопніки, не якісь там поліцаї чи приватні охоронці, до тебе прийшла система. А система, якщо сказала мовчати, ти будеш мовчати, інакше тебе і твою сім'ю переламають через коліно. Зрозумійте, люди. Ви знаєте, от як я вам пояснив, особливо українським жіночкам, які слухають Шавлюка і слухають Штундру, жіночки, зрозумійте, щоб витягнути Славіка Зінченко з тюрми, допомогти батькам, потрібно робити професійно, потрібно ризикувати життям, потрібно грамотно працювати, ефективно працювати. Тому що невідомі рубають хвости, вони зачистили справу Зінченко, все, Зінченко лишилися самі, один на один. І нікого не дивує, що мовчать усі, мовчать свідки у Львові, мовчать свідки в Дніпрі, мовчать люди, які знали сім'ю Зінченко, мовчать футболісти і заляканий сам мер Дніпра Філатов. Все. От вам робота. Невідомі зачистили, зробили зачисточку. Невідомі порубали всі хвости, як кажуть на жаргоні спецслужб. Все, дорогі рідні, для тих, хто хоче хоч щось зрозуміти у справі В'ячеслава Зінченко. Справа В'ячеслава Зінченко – це не тільки крики «Свободу Зінченко», хоча це потрібні. Справа В'ячеслава Зінченка – це не тільки флешмоби. Справа В'ячеслава Зінченко – це не тільки все те, що робиться і буде робитися для сім'ї. Головне – професійний захист, професійна робота. Професійна, тому що нам протистоїть система, яка ломає усіх через коліна, яка зачищає все, яка рубає хвости, наглухо рубає хвости. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в 77-му стрімі, який розслідує вбивство Ірини Фаріон і захищає В'ячеслава Зінченка. Дякую за стрім, дякую друзям, які приєдналися, пані Юлії, пану Олександру, пану ДМ, пані Інні і пану Романчуку. Дякую, рідні, дякую. І велике прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов і велике прохання. Отако кланяюсь. Знаєте, от в мене вже в звичку ввійшло кланятись. Дорогі рідні, я професійно працюю по вбивству Ірини Фаріон. Я професійно захищаю Славіка Зінченко. Я професійно його витягую і витягну його з тюрми. Якщо будете слухати відео, будете поширювати, і якщо будете допомагати фінансово, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Дякую за допомогу. Свободу В'ячеслава Зінченка.